Всім доброго дня! З вами канал Captain Vlad Kotyara. І сьогодні ми вирішили з моїм оператором, зараз я сам себе знімаю, і з моїми друзями вирішили піти в ліс по гриби. От вот.
Так от, нам треба ще туди от далі пройтися.
Ага.
Але і там будуть біленькі грибочки. Я сьогодні ходив, знайшов одного білого. Думаю, вже там немає, бо я ще вчора гуляти приходив сюди, знайшов 9.
Ага.
І ще один з Максимом.
Ага.
От це наш новий учасник каналу.
Ага.
Сьогодні ми мусимо знайти білі гриби. Прийдемо до Влади і їх пожаримо на кострові, да, Влад?
Ага. Ну, розпалимо.
Тільки ми їх маємо спочатку.
З картошкою.
Ага.
А ми ще маємо їх почистити і у воду впустити.
Ага, то наші причиндалі.
Я взяв, якщо що, з собою от два кульочка.
Пішли.
Добре.
А ми взяли те. Пішли шукати, ми коли щось знайдемо, ми вам обов'язково скажемо.
Корзину вони взяли.
Да-да.
Обов'язково, а не обов'язково.
Да-да.
Обов'язково говорити треба українською.
У нас хороші новини, ми знайшли першого білого.
Яка ми я знайшов.
Ну, значить, ти дві, о, це...
О, який красавчик, бачите?
О, який гарний. Давай зрізаємо його.
Красавчик. Ну, ладно, ні, стійте, давайте сфоткаємо, а ти потім покажеш, що і що це.
Добре, добре. Зараз знайшли ще одного.
Да, і Максим, і я разом.
Та ж я Мар'яну.
Стоп, я ще одного знайшов.
Ще одного білого гриба знайшов.
О, я ще одного знайшов.
Де?
Ото.
О, дивіться, які гарні, витягуйте їх. От такий от. От, ой, отакий от у нас гарний. І де Мар'ян? Мар'ян, ти вже поклав кошик.
Да, поклав.
Нормально, нормально.
Ой, мені Максима кошик. Все одно, все одно ж.
А да, ми ж всі разом будемо їсти.
Да.
Ага, всі разом.
Давай мені спочатку заповнимо. Ми будемо йти по секретику краєчок інший.
Ми продовжуємо йти далі. Може, зараз ще щось і знайдемо. Коли ми знайдемо ще якогось гриба, то вам повідомимо. А поки ми йдемо. Опа, а ми ще один знайшли.
Максим знайшов.
Да, Максим знайшов.
Давай мені.
Ну нічого, зараз от такий гарненький грибок.
Давай.
Накладіть. Ну, то кажуть, грибок лізь в кошик.
Добре, є десь другий.
Хе.
Коротше, я тільки що знайшов сироїжку, Влад говорить, що це може бути якийсь там синій паршивець.
Бо то мені не похоже на сироїжку, от.
А от мені похоже, якщо це сироїжка, вона червива.
Ага.
Споримо. Коротше, ну давайте, Влад, давай вирізай. Коротше, вона червива тут по центру.
Треба вирізати.
Але вимочиться, вимочиться, вимочиться.
Ага.
Тому беремо, Влад бере до себе в кошик, бо я в себе в кошик і не наберу сироїжки.
Ага. Ти куди кинув?
Мар'ян знайшов тільки що Сироїжкою. Ну і коротше, Максим зараз її тримає.
Ага, вона черлива, але.
Я що?
Що? Так коротше, давайте без шуток. Це во, ми поклали грибок і йдемо.
Ми знайшли, кстати, шам'ячок.
Ну да, здутий, але що, пригодиться. Можна його надути, ну хай буде.
Далі.
Як то кажуть, нащо його викидати?
М'ячика я знайшов.
Ну, ми вже повертаємося. Ой, маловато назбирали. Ми ще вернемося сюди. Ми потім зараз відпочинемо, щось там купимо, поїмо і ще раз прийдемо пошукати гриби.
Зараз ми візьмемо, підемо, купимо сімічок, прийдемо сюди, ще щось можемо купити, пожаримо картоплі, віддихнемо, так прийдемо ще сюди і назбираємо кучу лисичок.
Ага, бо ми вирішили, нам же їсти хочеться, ми зараз вернемося, а потім ще раз прийдемо. Мар'янці.
Ми вже 5 тут годин.
Ого! А яка година? Ти дивився там? Скільки? 4?
Да, ми ж вийшли в 10.
Ого, нормально. Ну нічого, прийдемо додому грибів трошки і потім прийдемо сюди ще.
До зустрічі.
Та ні, що ти там прикалуєшся? Ми ще вернемося в цьому відео. Так що отак от.
Я знайшов отакого бабку.
Бабку то, бабка. От і дивіться, як нам повезло. Ми саме поверталися з лісу додому, і отак от по дорозі нам трапився грибок.
Оказується, тоді я наступив.
Та не перебивай мене, грибок потрапився. Так тепер ти говори.
Оказується, я тоді наступив на неї.
Ага. Яка зараз ерунда була. Ми не знали, де ми. Зараз ми прийшли до Максимового дому і виявляється, знаєте, де ми були? На Сичівці.
Коротше, дайте вам скажу. Я типу думав, що Максим хоче там, де білий забор вийти. Я знав, де це, типу ж. І пішли ми. Там був таке, я думаю, стоп, а чого там ті хати? Потім вже ми вийшли, там та бабуся була одненька, ну, мого друга. То, коротше, ми вийшли там, а потім гор біля мусорників десь так от. Ну, ви, певно, хто не знає. Ну, ладно.
Ну, хто не з нашої області.
Але і я говорю, що ми на Сичівці були, бо там з Владової хати дуже видно Сичівку ж. І, коротше, там ми тільки що були, бо я там дуже знайомі хати були, і та ж сама криша. Все прям то по-то.
Ну, ми думали, що ми десь у ліску, на серединці, ну, а ми, виявляється, на Сичівку дійшли. Хто не знає, то Сичівка, то така вулиця за нашою вулицю, там далеко, через ліс.
Всі погляньте на Максима. Він як намальований.
Що? Та хватить.
Я бачив тільки що, як він нібито, що він намальований як на картині.
Ага. Ну добре, завершуємо. Ну, як ми смажимо ті гриби і готуємо, ми вам покажемо у другій частині. Ну, а на сьогодні поки все. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося в наступних відео. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.